Доброго дня! Мене звати Фаркаш Оксана. Я мама особливого синочка Владислава. Владу 12 років, ДЦП, спастична диплегія. Хочу щиро подякувати фонду «Рідні люди» за можливість пройти чергову реабілітацію у центрі «Росток життя». Це дуже хороший центр, який дає хороші нам результати, а також покращує динаміку. Завдяки вам ми маємо змогу і покращувати себе далі. Дуже вам щиро дякую, а також людям, які були причетні до цього збору. Всім, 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 хто допомагає нашим діткам стати повноцінно на ножки. Всім гарного дня, до побачення!